Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. І сьогодні у нас буде відео по, скажімо, регулятору, скажімо, чи важель, можливо сказати по-різному. Е, я скажу, це регулятор, регулятор шторки, хтось каже заслінки, але мені це слово само по собі не подобається українською. Шторка е, подачі повітря. Це автомобіль Volkswagen Jetta або, можливо, Golf два, тобто це вже такі доволі старі машини. І є там в консолі стоїть отака, такий регулятор, тобто він таким чином, от я собі по, по, по розумінню вже, я так собі думаю, що тут є важель, і от вона ось отак, от вона тут фіксується, і ось отак вона рухається. Це оце ця шторка рухається, вона перекриває чи відкриває холодне повітря або гаряче повітря. Е, є проблема з нею, тому що от в мене є стара, ось зараз ви її побачите, і те, що ми зробили. Розуміючи, що автомобіль доволі таки вже не молодий, і знайти цю таку начебто просту запчастинку, певно, складно, я собі так розумію, тим більш в такі часи, як зараз у нас є, якихось поставок немає, десь щось притормажується, не доходить і, і так далі, і тому подібне. Але щось робити треба, якось людям допомагати треба, і ми були змушені от погратися і ось зробити от таку от заміну. Таку заміну, бачите, дещо ми там збільшили, дещо ми додали, але ж по своєму функціоналу вона абсолютно як оригінальна. Ось, і таким чином, думаю, що попрацює вона ще цьому автомобілю якийсь час, а може і багатенько років. І думаю, що зараз, тим більш така ситуація, що зима на носі, і треба, щоб в машині було тепло. Тому, думаю, якраз оця от штучка буде якраз в нагоді. Тому, можливо, якщо у вас будуть схожі проблеми з таким автомобілем, можливо, з іншим, і щось схоже вам буде потрібно, ви так само можете звернутися до нас, і ми обов'язково так зробимо таку, таку заміну, і я думаю, що все буде гаразд із вами, з вашим автомобільчиком, і ще він довго вам попрацює. Ну і виходить так, що якщо того, чого в нас немає, ми можемо зробити, а те, що в нас є, це на початку відео є наш сайт, є номера телефонів наших менеджерів, ви можете по них зв'язатися з ними і знайти, я думаю, ну, з того великого асортименту, що в нас є, це більше двох тисяч найменувань різних виробів. Це побутова техніка, це автомобілі, це іграшки, це будь-що. Дуже-дуже багато всього, і ви самі собі знайдете те, що вам буде потрібно на сайті, або ні, звертайтесь до менеджерів. Якщо відео корисне вам взагалі, цей е, контент, тому що в ньому, в ньому ми розповідаємо багато тих речей, які потрапляють до нас, як самостійно, без якихось там ще якихось непотрібних розходів, які зараз не так їх багато, тих грошей, і щоб це не витрачати, а самостійно зробити. І це можна зробити просто, без якогось там складного інструменту, то вам треба дивитися це відео, чи схоже відео, чи те, що в нас вже є, і чи те, що буде, і ви самі собі зможете допомогти, але ж вам треба буде тільки придбати те, що необхідно, і все. Будьте здорові, до нових зустрічей, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Усього найкращого. Слава Україні!